Артрон — комплексний захист та підтримка суглобів.
О, ой, ух ти! Добрий вечір, контрольор Назар. Перевірка зайців і красивих зайчих.
Мужчина, заспокойтесь і ведіть себе нормально.
Чуєте? Кажу, нормально. А давай я тебе нормально кудись і звожу. Бабки не проблема. Ти що, мені не віриш? Я тобі зараз покажу. Я не поняв, а де? А де мій гаманець? Е! Де мої бабки? Мужик! Ти брав мої бабки, е? Що ти дивишся, бабки віддай? Ти бачила мої грошики, е? Ух ти!
Я не подобаюсь жінкам. Ну що я, якийсь урод? Ні. Придурок якийсь? Ні. Як ти думаєш, що треба робити, щоб жінкам подобатись?
Сорок штук, а?
Що?
Та кажу, сорок штук треба намотити на екофло, бо холодильник полетів.
Який холодильник?
Двокамерний.
Чий?
Оперативна робота – це спостереження і уважність.
Ну, от і я кажу, давно вам кажу, не місце вам в поліції. Звільнилися, позаймалися своїми улюбленими справами. Ну, от яка улюблена справа у журби?
Скарги Марині писати.
Добрий ранок, колеги.
Не називай їх так. Ти що? Звикнуть, боятися перестануть. Пам'ятаєш, я тобі казав, що страх – це найкраща мотивація.
Не пам'ятаю. Ти ж казав любов. Так, е, треба допитати одного персонажа. Приставав до дівчат в трамваї, а коли на нього накатали хуліганку, він написав заяву на пограбування.
Ну, хто зі мною? Ні, ти нудний і некрасивий. Ви теж мені не подобаєтесь зранку. А де Карина?
Тільки не треба на мене кричати, я майже не запізнилась.
Дивись, держава тобі зарплатню платить, пенсію нараховує. А ти? Ну, тоді роздягайся. Давай, давай. Давай. Досить. Підеш зі мною на допит.
Ви на того взяли.
Mm.
Я ж кажу вам, ловіть справжніх злочинців, а не оце все, що ви робите. Mm. Mm.
Е, так а що у вас сталося?
Ого. Хо-хо-хо. З вами, пані поліцейська, я про все забув.
То, може, ти проспишся, згадаєш і потім нам все розкажеш?
Ну, що ви починаєте? Я ж вже написав там все. Я їхав у трамваї. Ну, чисто випадково, знаєте, буває так. У мене взагалі тачка, бізнес свій. Ну і випив я крапулечку, з ким не буває. Ну, і ясно, що при бабках. Ну і всі гроші вкрали, там п'ять чи шість тисяч баксів, я не знаю. Я почав кричати там, де мої бабки, де мої бабки, де мої бабки. Ну і ось я тут.
І ти написав заяву, подумаєш, що ми знайдемо.
<laughs> Так, мені ж тут і порадили написати. Ваш колега, це як його? Царевич.
Та ти що?
Все, перестань себе гризти. Треба підійти до питання подобається, не подобається з наукової точки зору.
Як?
Підібрати критерії жінки, яка тобі подобається.
Як?
Пройти тест.
А якщо не прийду?
Пройдеш. Так, які жінки подобаються будь-яку. Мгм.
А, ну, такі як Карина.
Я розкрив причину низьких показників у відділку.
В усьому винний Царенко.
А звідки ти знала?
Слухай, може, ти розслідуваннями займаєшся? Ну, вже дістали твої ревнощі.
Та які ревнощі? Він переконав цього бородатого писати заяву і шукати щипачів по трамваях.
Угу.
А давай покличемо священника. Може, посвятити відділок, і він сам перестане сюди ходити.
Поради Каріни. Може, ще таролога покличемо, чи цю порошку.
Дивись, абсолютно раціональні аргументи. Є сім проблем.
Угу.
Цілі незрозумілі. Амбіції зашкалюють. Розвиток відсутній. Ефективність нульова. Новаторство, командність і одержимість. І що ж у нас виходить? Це не я, це аналітика. Звільни його, і справи підуть вгору.
Смішно тобі? Може, ти забув, чому ми обидва тут?
Угу. Наступне. Е, тобі більше подобається те, що викликає емоційні реакції, чи фактичні аргументи?
Що?
Дякую. Так, журба, дуй в архів. Треба проаналізувати усі висяки. Динаміку росту числа заяв по завідомо безнадійним справам.
Іншими словами, ви хочете загрузити мене тупою роботою знову. Ми живемо в архіві. Живемо!
Тупою? То піди і скажи це Марині Олексіївні. Це її наказ.
Я сказала тупою? Та хочу в архів.
А, можна ми вдвох?
М-м. Дивись, Будяк, миші бувають двох типів. Домашні і...
Бездомні.
Польові. Для тебе польове завдання. На зупинці, де висадили того Назара, пошукай камери спостереження. Може, там наш щипач і попався. Шанси мізерні, але треба рятувати Марину. І мене.
То виходить, ваша доля в моїх руках.
Ого. З твоїх вуст це звучить як погроза. Але так. Так.
А я пішов. Угу.
Кабінет там.
Перепрошую.
Ну що, можна?
Ні, ні, ще ні, зачекай. Зараз. Заходь!
Що робити?
Сідай, де хочеш. Здуріти. А ну давай далі. Е, герб чи решка?
Решка.
Та як ти це робиш? Скільки пальців?
Сім.
Угу. Каринка вчить цифри.
Шеф. Шеф, це просто магніт для фарту. Я давно за нею помічав різні речі, але це просто доказова база.
Тож бери цей амулет і йдіть кататись на трамваї, поки не знайдете щипача.
А який бюджет операції?
шістнадцять гривень. Везіння – це коли вкладаєш мінімум, а отримуєш джекпот. Тримай. Ну, це тобі на проїзд, а ти фартова.
А приманку?
Яку приманку?
Ну, там.
Сорок тисяч?
Тю-тю-тю-тю-тю. Ну, а як? Велику рибу треба ловити на велику приманку.
Тобто справа не така вже й безнадійна.
У Сковороди є план, відправив до вас.
Угу. Ну, в цьому є логіка. Переконали. Під розписку. І постарайся, щоб не вкрали.
Намагатимусь. Угу.
Каринка! Каринка, спрацювало! Так. Алло, добрий день. Так, хочу підтвердити замовлення. Екофло Дельта два. Так, заберу. Дякую, до побачення. Як я до цього жив без тебе. Отак от зараз ми. Сюди. О.
Осика. Що ти? Я тебе за таке. Ти. А ти? Я думав, ти інша. А ти як всі.
Будячок, який ти кльовий! Я би ще з тобою поговорив, але немає часу. Поїхали.
Е, Добре, що ти повернулась. І я повернувся. Е, Тут таке. Добре, що ми вдвох. Е, Що далі? Погадаєш мені, хто та сама жінка, з якою ми створені один для одного?
Не погадаєш, не погадаєш. Науковий підхід забув? На чому ми зупинилися?
Можеш повторити оце останнє питання, я не зрозумів його.
А, а чи подобаються вам в стосунках домінантні жінки?
Що?
Жінка, яка керує.
А, як мама? Мама в мене норм.
Ах, давай так, щоб ти зрозумів. Просто заплющ очі і уяви собі жінку своєї мрії. Як вона виглядає?
Ну, вона свіжа, як весняне повітря.
Угу.
Вона весела, але з характером. Цікава. Так, вона дуже цікава, гарна, жіночна і тендітна.
Дякую, Будяк! Мені дуже приємно, що ти це помічаєш. Я аж зашарився. Мої шановні сліпі кошенята, якщо ви мені зараз не розкажете, що корисного зробили за цей час, то я чітко уявлю ваше звільнення.
Я якраз збирався переглядати відео з камер.
А по аналізу архіву є динаміка зростання реєстрації дрібних злочинів. Останній місяць дуже різко.
Я так і думав. Починайте займатися справою. Або починайте уявляти своє звільнення.
Всім привіт! Ми на оперативному завданні в трамваї. Так, ось такі будні оперативника, вічно у пошуку.
Та тихіше.
Вибачте, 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 вибачте. А, добрий день. А, це, це ви? А я вас пізнала. Це ви, Карина Опер. Я на вас підписана, правда?
Так, так, це я, привітики.
Вибачте, будь ласка, а можна з вами одне селфі зробити?
Так, звичайно, давайте.
Ага, ручки трусяться. Hello, народ! Ви просто подивіться, хто у мене тут. Це Карина Опер, і вона на дуже серйозному завданні.
Тихо, ти так всіх щипачів розлякаєш.
А, все, я мовчу. Я. Круть. Вже друге відео круте у трамваю. Прикол, що рознімала, як якийсь п'яний кент до дівчини приставав, а потім сказав, що а, в нього гаманець викрали. Прикол?
А є відео?
Так.
Давай, покажи.
Ось.
Ні, глянь, це ж цей козел. Вчора в мене на допиті каже: о, така поліцейська, у мене бабки, тачки.
Mm.
А тут дивись, в трамваї клеїться ще до, до цієї.
Слухай, ну я ж казав, ти пруш на капець.
Це усі, що я роздрукував з сусідніх установ на зупинці.
А ці кадри з відео дівчини крупним планом.
Крупним планом. Випендрюжники.
На цій трамвайній зупинці пересадка на три лінії. І, скоріш за все, наш щипач працює один, тому що великих грошей там не буває, ділитись немає чим. І ще це хтось олдскульний, хто давно знає всі входи і виходи. Але зловити щипача на такій площі нереально. Царен, а от скільки в своєму житті ти розкрив трамвайних крадіжок?
Ну, це все індивідуально. Немає якоїсь єдиної формули чи стратегії.
Стратегія. Угу. А як вам така стратегія?
Mm.
Лишити цю справу вісяком. Індивідуальна формула. А?
Слухайте, а давайте взагалі не будемо брати заяви по справах, які не цікаві майору Сковороді. Він же у нас не про показники, а про чисту творчість. Навіть якщо всі ризикують вилетіти з роботи. Твої методи, Сковорода.
А давайте мій метод. Ви обидва вилетите з мого кабінету на свої робочі місця і будете працювати.
Отже, результат тесту. Розумна, вродлива, цікава, стримана, сексуальна. А я знаю, хто тобі підходить, Будяк.
Каріна, ця бездушна зараза. Дякую, Олеська.
Він їй говорить, що
Осика, Осика, можеш відійти, будь ласка, нам треба серйозно поговорити.
Вау! Серйозні розмови.
Журба! Ей! Подивись, чи не було заяв по цих трьох трамвайних лініях.
Усі чоловіки тупі бездушні тварини, ясно? Але мені ніхто не потрібен. Ніхто не потрібен. Я сама з усім справлюсь.
Молодець! Так їх! Бери характером!
А, я розумію, знаю, що ми створені один для одного, але ти мені більше не потрібна.
Що?
Ну, я, я розумію, ти здивована, але я не тримаю на тебе образ і навіть викреслив тебе зі свого списку помсти.
Ти що, вписував мене у свій блокнот?
Ні, ні, ось, бачиш, це от останнє. От. Все викреслив.
А, фух! Дякую. Я піду. Па-па. М?
Що він тобі? Що він тобі говорив?
Чекай, ага. Алло? Добре, вже йдемо. Пішли, е, Олеся щось нарила.
Доповідаю, зібрала інформацію з трьох районних відділків по трьох трамвайних лініях. За аналізом крадіжки ставалися раз на місяць, за останній тиждень це вже третя.
Молодець. Перше місце в рейтингу зануд твоє. Завтра всі йдемо на полювання. Будяк з Кариною.
А я з нею не піду.
Підеш з Осикою.
А з ним теж не піду.
Вибач за малий асортимент. Завтра підготую тобі меню на вибір. Журбою підеш.
Я з ним не піду.
Та ви знущаєтесь? Добре. Будяк зі мною. Журба з Осикою.
Без фарту Карини у нас нічого не вийде.
М?
А ти сам щось можеш?
А можна я піду допитаю Назара? Просто цікаво, чому він на допиті не розказав, як клеївся до дівчини в трамваї.
Для тебе буде особливе завдання. Познімаєш відділок, особливо Царенка. Ну, піар-кампанія. Окей. А де тут гроші платити?
А тут картка.
Плати.
А ну стояти! Вас затримано. Спіймали! Спокійно, спокійно, поліція! Поліція!
Будяк!
Відбувається затри...
А, я перепрошую. Обережно, сідайте.
А виходимо.
Угу.
Пересідаємо в інший трамвай. І більше без моєї команди на людей не кидатись.
Так, так, як і домовлялись. Гроші зі мною. Заїду, заберу. Так.
І що за гроші?
Та замовив цю зарядну станцію, то треба заїхати забрати. Заплатиш за двох? Я, я, я без дрібних.
На карті нема дрібних?
Тільки службовий кеш.
Я вже заплатила.
О, дякую.
За двох. Ой!
Пробачте. Пробачте, пробачте. Бабуська жива?
Ой, та жива, жива.
Давайте. Тримайтесь, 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 тримайтесь. Гроші на місці?
Та де ж їм бути? Матері її ковінька. Нема.
А ну.
Ану.
Ловіть його!
Ловіть!
Кого?
Ловіть його!
Контролера!
Так це кондуктор, не контролер.
Фас!
Нема нічого. Це не він.
Світ ловив його та спіймав. Ой! Кажуть, за гроші здоров'я не купиш, а вон як почимчикували. Брешуть люди. Ой, бабуля, ви загубили. Будете свідками. Ця мила, добра жіночка сама кинула конверт.
Щоб ти здох, козел паршивий.
Ну, дуже добра жіночка. Щіпачка рецидивістка з багаторічним досвідом. Поліна Аронівна. Відсиділа своє ще у двохтисячних, потім зникла з радарів. Регулярно нащіпувала собі на пенсію невеличкими сумами.
Ну, так а чого вона в цьому місяці так активізувалась?
Вирішила зробити собі зуби, а ціни на зуби кусаються. Тому вирішила ударно попрацювати.
Ну, розмов було. Неможливо, неможливо. А ти он бачиш, який спеціаліст по висяках.
Вітаю, пане майоре.
Дякую, але від вас, Марина Олексіївна, мені не плюсики в карму потрібні, а характеристика для головного управління. І, до речі, обережніше з солодким. Тобі теж скоро на пенсію. А з такими працівниками теж доведеться по трамваях колядувати. Як? Як можна було не впізнати бабку? Скільки часу її фото провисіло на цій дошці?
Якби не неймовірний фарт Осики, ми б так нічого і не розкрили.
Думаєте, я фартовий? А, а, а Карина?
Це твоє прокляття притягувати невдачу. До речі, Карина, чим ти займалась весь цей час?
Піар-кампанію нашого убогого відділку. Розумієте?
Ну і?
Стас Олександрович, а я тут піар-кампанію для відділку знімаю, а ви тут єдиний як поліцейський виглядаєте. Можете сказати пару слів?
Ти ось це хочеш піарити, так?
Ну, не так працює. Ну, ми продаємо емоції.
Ну, наші успіхи — це не випадковість. Це результат важкої праці.
А тут живе наше керівництво. Е, Станіслав Олександрович, а що ви тут робите?
А ви шукаєте документи для суду? А ви щось хотіли?
Цікаво, що ж робив Царенко в кабінеті Марини один?
Не знаю.
Кинь мені цей шедевр.
Карина, пішли зі мною. Справа є. Коротше, проблема. Я вже екофло замовив, і сьогодні треба заїхати забрати.
Угу.
А ті сорок тисяч Сковорода в казну віддав.
Ну.
Набери на телефоні. W,
Ага.
W, W,
Ага.
Казино Last Chance.
Угу. Угу.
Крапка ком. Заходь під моїм паролем Осика шістдесят дев'ять.
Яка ще... Що?
шістдесят дев'ять.
Угу. Так. Камоносик, ти впевнений? Скільки ти поставив?
Я все поставив.
Це всі, всі твої гроші?
Це всі мої бабки. Давай, я в тебе вірю.
Ну.
Як так? Ну як так?
Ну, ну то працює, то не працює. Фарт. Па-па.